Скільки на торт кидати? Що, свічок? М-м. Ще двадцять днів. О, кстати, в натурі ще двадцять днів виходить. Не катай Fantazm. Не потрібно. Ні в якому випадку. Хорош. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Fantazm, ти неадекватний. Ти зараз в чорний список відправишся. Що ти робиш? Тобі нема чим зайнятися, не можу понять. Божечко, просто шизанутий. Я ліваю з цього сервера, я зараз... Ви вгораєте? Це просто якийсь бред. Ладно, якби мене було дев'яносто чотири, тут ще півбіди. Мене дев'яносто. Дивно, що тип не вистрілив, таке враження, що навмисно. Не вистрілив.
Фантом двадцять гривень. Вибач, я більше так не буду, я навіть не цілив тебе, якщо треба, дам реплей, щоб очистити свою репутацію, ми тебе любимо, більше ніж три.
А все добре. Репутація твоя. О, понятно.